Добрий день. Йоршики для доїльного апарату. В комплекті йде три йоршика, два коротких, один довгий. Сам довгий йоршик має довжину 110 см. Короткі йоршики мають довжину по 36 см. Виконані вони з картону. Ручка металева з проволоки оцинкованої. В кінці йоршика може бути гострий кінчик, там, де закручується проволока. Тому треба дуже обережно користуватися, особливо там, де соскова гума, можна пробити. Діаметр ворса цих йоршиків широкий становить 35 мм, вузький становить 20 мм. Довгий йоршик дуже зручний, якщо треба мити молочний шланг, наприклад, двохметровий шланг можна помити з двох сторін. Короткими йоршиками добре мити колектор, але треба мити обережно соскову гуму, тому що цей кончик може її пробити. Також ці йоршики можуть використовуватися скрізь, де потрібно мати такі довгі йорши або такі широкі. Дякую за увагу. Гарного дня.